Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні деруни. Ці деруни готуються без борошна, готуються вони дуже просто, швидко, а виходять дуже смачними. Зазвичай я деруни тру на мілку тертку, але сьогодні вирішила натерти на велику і заодно спробувати та поділитися рецептом. Тому починаємо готувати. Для початку картоплю очищаємо від шкірки, миємо та натираємо на велику тертку. І також сюди натираємо одну маленьку або половинку великої цибулі. Далі сюди додаємо одне яйце, сіль та перець. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Все добре перемішуємо, розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії і викладаємо сюди натерту картоплю та розрівнюємо, формуючи круглі деруни. Смажимо їх на середньому вогні, з кожної сторони смажаться вони приблизно по 3-4 хвилинки. Ви орієнтуйтеся по своїх, як тільки вони з одної сторони зарум'янилися, так одразу і перевертайте. Готові деруни викладаємо на тарілку. Якщо не вистачає олії, олію трішки доливаємо і смажимо всі остальні деруни. Подаємо деруни до столу ще теплими і сметанкою. Ці деруни вийшли дуже смачними і вони нічим не відрізняються від тих дерунів, які натерті на мілку тертку. Тому можна не мучитися, а терти одразу на велику. Усім смачного та до нових рецептів!